З вами, як завжди, Nice тридцять чотири К. Сьогодні в цьому відео я розкажу, коли вийдуть ближайші ігри на моєму каналі по Чікен, в Чікенгані і всякі другі. Що ж, не буду мелити, а ми починаємо. Примерно скоро, коли я знаю, як додати друзей в Чікенгані, то коли в мене буде друг і ми зможемо з ним пограти, то именно тоді і вийде ігра про маньяка. Але ігра про маньяка має вийти скоро. Так що що ж, дальше. Дальше що ми робимо? Дальше в нас що? Дальше пройдемося по тому, коли вийде нова серія Мрія по Чікен Аномалії. Мало хто дивиться, мало хто дивився відео по Чікен Аномалії, бо, як я знаю, як я дивився, у мене мало там переглядів і як я дивився, у мене мало там переглядів і все. У мене там мало переглядів. Нова серія по Чікен Аномалії, думаю, вийде ще не скоро. Але можу. Так вот, нова серія по Чікен Аномалії вийде не скоро. Але я можу випустити на каналі трейлер третьої часті по Чікен Аномалії. Бо хто не дивиться мій канал, то хто дивиться мій канал, бачив вже трейлер ігри про маньяка. Правда, самого його геймплея я не показував. Бо того, що який смисл було його показувати, як вам дуже інтересно. І лучше вже самому все подивитись. І лучше вже самому все подивитись. Ідемо далі. Що ж, тепер я розкажу саму одну новость. Може, хтось буде грустний, а може, хтось і ні. Ну, ми подивимося. Коротше, я подивлюся. Може, багато хто уйде з мого каналу.
Я не знаю, скоро, коли, якщо скоро, як я говорив, що я, скоро, якщо я знаю, як додаватися в друзья, то я попробую зробити фільм. І коли я буду робити фільм, то я, може, то мені треба буде уйти, бо того, що зняти вже й сам фільм, це ой, по Чікінгану. Це дуже сложно, як ви самі розумієте, думаю, ви мене розумієте хорошо. Так що я уйду на пару неділь, може, на пару місяців, я не знаю. Ну, ось, звісно, буде, наверное, для когось грустно, для когось ні. Але ми ще, але я ще навіть не знаю. Може, я і не буду знімати ніякий серіал, і я не піду на не... я не уйду з каналу на неділю, але все можливо. Але я все одно можу піти на неділю. Неділю. І просто, щоб зняти якийсь великий проєкт для вас. Наприклад, вот, ну, виживання в Майнкрафті дуже здорове буде, може, в мене одне. І, ну, знаєте, так, що у нас там по апокаліпсису? Нова серія апокаліпсиса вийде скоро. Може, і сьогодні. Ну ладно, це вже не важно, бо того, що я тільки недавно це зробив. Але скажу вам по секретику, в апокаліпсисі, в тій рубриці, коротше, в тому, ну, коротше, в апокаліпсисі, ну, хто не дивився, то подивіться всі часті. Там тільки, правда, я дві часті випустив, но нічого, скоро випущу, ну, коротше. Ну так вот. І там буде другий сезон, який буде дуже скоро. В одному сезон, в одному сезоні по десять серій. І скоро буде новий сезончик. Ну що, що у нас далі? Ви можете написати свої ідеї мені в коментарях під відео. Відео, що можуть. Типа, ви можете написати мені в коментарях під відео, який ви хочете, щоб я проєкт зняв, по якій ігрі. Я, звісно ж, вас послухаю і виберу один комент.
І виберу один комент. Коментарій, і все-таки буде так. Ну що ж, пройдемося далі. Скоро можу, я, скоріше всього, скоро випущу новий проєкт по Майнкрафту, там, де я буду виживати. Там, де я буду виживати в Майнкрафті і робити всякі штуки. Тобто буде здорове виживання. Ну, я це скоро зроблю, і примерно це буде, ну, через три дня, через чотири. Ладно, що у нас дальше? Дальше у нас це то, що скоро, прям скоренько, я випущу штуку. Я випущу відео. А от для цього мені треба буде, щоб хтось із вас, щоб з моїх підписників хтось написав свій номер в коментарях. І коли хтось напише цей номер в коментарях свій, то тоді, то тоді, то тоді я зроблю відео там, де ми, там, де я буду дзвонити до своїх підписників, і хто мене дивиться взагалі. Я буду до них дзвонити, ми будемо, ми зможемо поговорити про щось, да. Так що, от таке от. Тільки просто напишіть свій номер в коментарях і своє ім'я. І я, звісно ж, зможу вам подзвонити в любому відео. В цьому вже, в цій рубриці. Цю, це, типа, буде нова рубрика. Ну що ж, ідемо далі. Як ви поняли, це відео посвящено тому, що я розказую, коли вийдуть які рубрики, які вони будуть, про що вони будуть, які проєкти я скоро, може, випущу. Але от ми, але от думаю, що вам дуже понравиться рубрика нова по Чікінгану, там, де я буду визивати всякі міфи. І я попробую це зробити. І ту, і цю рубрику я, скоріше всього, випущу.
Що, що у нас там далі? Зараз ми пройдемося по рубриках, коротше, як ви поняли. Що ж, і думаю, після цього, після двох рубрик, які я розкажу, можна і заканчувати цей відосик. Що ж, далі у нас буде. Я, скоріше всього, може і випущу випущу то. І, коротше, то. Що я хотів сказати то? Ну так от. Скоріше всього, я випущу нову рубрику там, де я то есть буду. То есть я буду читати, типа, ком... ви типа можете мені написати всякі міфи, які можна зробити в Чікінгані чи в якихось других іграх, всякі баги. Чи можете мені написати, як визвати когось, когось, ну, типа в Чікінгані, і ми будемо це провіряти. І що ж, остання рубрика на цьому відео це. Це в нас я. Ця рубрика дуже прикольна. І комусь вона може понравитися, а комусь ні. Що? Ми читаємо, то есть ви, то есть ви, мої підписники, можете мені написати ігру якусь, в яку мені, в яку мені поіграти, її названня. І я поіграю в цю ігру, і я зніму на це відео. Рубрика може комусь понравитися, комусь ні. Ну що ж, на цьому було все. Що ж, з вами був Наггетс тридцять чотири К. А всім пока-пока.